Отже, виконуємо завдання четверте. <clears throat> Необхідно створити таблицю за зразком і знайти значення виразу. А подивіться, будь ласка, наша таблиця має наступний вигляд. В нас в діапазоні А один, Л один є об'єднання розміщення по центру. Відповідно, ми вводимо дані так само, як у нас е, надано значення виразу. Далі ми маємо виділити діапазон, об'єднати, розмістити по центру. Зверніть увагу, має жирне накреслення. Відповідно, ми так само робимо накреслення напівжирне. Далі нам необхідно в цьому ж діапазоні до L, але А два, Л два побудувати таблицю, в яку ми будемо вводити значення. Ми обираємо межі нашої таблиці. Одразу звертаю вашу увагу, що всі дані розміщено по центру, тобто ми маємо відцентрувати їх, так, натиснувши відповідні показчики, і вводимо наші дані. Тут у нас х, тут у нас сам вираз п'ять мінус два помножене на х. І далі ми заповнюємо наші дані. Мінус п'ять, мінус чотири. Ну і далі ми пам'ятаємо про автозаповнення, щоб нам було зручніше, ми просто використовуємо автозаповнення. Далі, що ми робимо? Ми маємо обчислити значення виразу, тобто ставимо знак дорівнює п'ять мінус два помножене, і тут ми вже клікаємо на нашу бе два. Натискаємо Enter. Власне, так само далі рахувати не будемо, ми просто використовуємо маркер автозаповнення. Це, це частина роботи, яка в нас вже є виконана. Ми натискаємо файл, зберегти як, і називаємо вправа шість чотири чотири, книга Excel. Все, переходимо до другого завдання. Відповідно до другого завдання, це є завдання п'яте, яке у вас представлено. Необхідно скласти в табличному процесорі таблицю, яка відображає змінення курсу євро в Україні за останні п'ять років. Дані для таблиці знайти в інтернеті. Потрібно проаналізувати, який тип діаграми потрібно обрати для унаочнення цих даних, побудувати діаграму на окремому аркуші, відобразивши а, заголовок діаграми, підписи осей, підписи даних, легенду і відформатувати діаграму на власний розсуд. Після цього зберегти у файлі з ім'ям завдання шість чотири п'ять і розширення типу Excel. Отже, я побудувала таку табличку, у вас вона може бути іншою. Дані я брала за сьогодні, за сьоме нуль друге А, тобто я брала дані за двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій та двадцять четвертий рік саме за сьоме лютого. Яким чином ми це робимо? Ми переходимо у браузер і просто пишемо архів курсу євро. Власне, у нас є багато вкладок, ми обираємо архів валютних курсів і о, далі виконуємо наступне. Ми переходимо до року, який нас цікавить. Ну, наприклад, я брала сьоме лютого, ви можете взяти, а, наприклад, а, п'яте лютого або перше січня, як вам буде до вподоби. Але, будь ласка, зазначте, за який саме, за яку саме дату ви брали. А, отже, перше, я шукаю, де в нас тут був курс євро. Просто його обираю, копіюю і вставляю до таблиці. Так? І таким чином отримую таблицю. Зверніть увагу, що таблицю ви також форматуєте. Табличка може виглядати так, може виглядати так, як вам більш до вподоби. Я створила просто їх для наочності. А далі, що ми робимо? Ми маємо побудувати діаграму. Ми ви, о, обираємо діапазон, виділяємо, переходимо на вкладку «Вставка». Який же тип діаграми потрібно обрати? Ну, коли нам потрібно побачити певні зміни, відобразити, ми казали про те, що обираємо стовпчату діаграму. Відповідно, йдемо в гістограму і обираємо її. Частково ми вже виконали завдання. А далі нам сказано, що нам потрібно перемістити нашу діаграму на окремий аркуш. Нехай він так і називається діаграма один. Після цього зверніть увагу, що нам необхідно з вами змінити певні дані. Нам потрібно з вами додати назву діаграми. Для зручності ви переходите на, на аркуш свій з назвою діаграми, так, і потім вже повертаєтесь. Обираємо назву діаграми, або ж з перекриттям, або ж, ну, мені більш до вподоби, коли, коли воно йде окремо. І вводимо курс євро в Україні на двадцятий двадцять четвертий рік. Далі нам потрібно з вами змінити певні дані. Ми обираємо контекстне меню і ми маємо перейменувати наш ряд один. Ми можемо, наприклад, назвати його а, курс у гривні. Як варіант, у вас це може бути інше. А, і підтверджуємо назву. Все, в нас вже відбулися зміни. зміни. Після цього нам сказано, що нам потрібно додати підписи наших осей.
Перевіряємо за завданням, так, що у нас сказано? У нас сказано, що мають бути заголовок, підписи, підписи даних, легенда. І відформатувати діаграму на власний розсуд. Що означає відформатувати? Ви можете змінити стиль вашої діаграми. Ви можете а, змінити всі фігури в вашій діаграмі за фоном, за кольором, за будь-якими ознаками, які ви вважаєте доцільними. Ну, наприклад, я хочу обрати ось такий тип діаграми, на якому буде демонструватись всі необхідні елементи. Ще раз повторюю, що у вас це може бути інше оформлення і має бути інше оформлення. Тобто ви переглядаєте, що саме вам цікаво, можливо, ви хочете змінити а, заливку фігур або додати контур а, до ваших фігур. Тобто ви працюєте з елементами. Ви можете додати а, різні елементи, так, ну, наприклад, ви можете створити ось таке, такий формат. А, і все. Коли ви виконали цю частину завдання, переглядаємо ще раз, нам потрібно зберегти як завдання шість чотири п'ять. Натискайте файл, зберегти як, завдання шість чотири п'ять і надсилайте на перевірку. Власне, на цьому практична частина.